Вітаю! Цей випуск літературних пелюсток присвячений Дню матері, і ми будемо говорити про роман Марії Матіос «Мами». Він вийшов 2023 року і вже має 4 перевидання. «Мами» – це гімн материнству. Пам'яті мого єдиного сина Назарія, пам'яті всіх синів, кого не дочекалися їхні матері, а також бездонній силі материнської любові і страждання. З цього епіграфа посвяти починається книга. На обкладинці використано зображення глиняної скульптури, створеної сином письменниці, який загинув у 2019 році. Такої чорної і твердої дороги немає більше ніде. Більше ніде у світі, як дорога матері до могили сина. У своїй книзі Марія Матіос розповідає історії 5 жінок, які втратили своїх синів. Усі вони різні, у кожної своя доля, але об'єднує їх одне – найстрашніше, що може спіткати – втрата єдиного сина. Кожна переживає горе по-своєму, а разом вони доповнюють одна одну і розкривають усю глибину і розпач трагедії осиротілого материнства. Материнське горе майже не надається до літературної фіксації, але письменниці це вдалося зробити. Перша історія про почуття самої пані Марії, про втрату найдорожчої людини. Друга – це 2015 рік, історія жінки, яка втратила сина на російсько-українській війні. Третя – історія мами Михайлини, сина якої вбили радянські окупанти за його проукраїнську діяльність. Четверта частина, найбільша – історія смутку Сидонії, син якої став добровольцем у 2014 році і загинув, захищаючи незалежність України. Це правдива історія про усіх тих, хто воював за Україну від 2014-го, про тих, хто їх чекав та шукав, про те, що переживають воїни, які повернулися з війни. П'ята частина, найкоротша, розповідає про жінку, що так і не стала матір'ю і опікувалась котами. Центральною історією книги є історія мами Сидонії. Решта історій у книзі нагадують античний хор, який підспівує головній лінії драми, показуючи множинність згорьованих плакальниць за своїми дітьми. І біль від цієї втрати нікуди не зникає, продовжуючи роз'їдати матерів до останнього подиху.
Сидонія – медсестра у сільській лікарні, самотня жінка, без родини, без друзів, про яку хвилюється і піклується хіба головний лікар. Її син пішов добровольцем на початку російсько-української війни і загинув під Іловайськом. Мати дуже довго намагається зрозуміти, що з ним сталося і де шукати слід солдата, записів про якого немає у військкоматі. Щоб отримати інформацію про смерть сина, треба зробити безліч дзвінків, безліч записів і процедур. Результат – папка з паперами судмедекспертизи, написаними суцільними канцеляризмами. Сцена, в якій Сидонія майже божеволіє від своїх емоцій і неможливості зрозуміти, що саме написано в тексті про її сина, це одна з найсильніших у цій книзі сцен. Описані події відбуваються до повномасштабного вторгнення, тож більшість людей у романі перебувають у теплому анабіозі невідання, що означає війна. Авторка описує численні приклади нечулості до людей, які пережили війну, дозволяє нам підглянути за сеансом групової психотерапії, де бійці скаржаться на абсолютне нерозуміння близькими того, що вони пережили. Одна з проблем, якої торкається письменниця в «Мамах», це називання речей своїми іменами. Герої книжки скаржаться, що війну надто довго називали химерним евфемізмом АТО. А Сидонія страждає від того, що світ навколо неї вперто не хоче пристосовуватись до нової реальності. Телебачення показує низькопробний розважальний контент, а не говорить про воєнні реалії, про психологію бійців, про посттравматичний синдром. Видиме фізичне каліцтво, яке залишає війна, досі вважається вагомішим і звичнішим. Ставлення до невидимих хвороб, які довгий час знецінювались, нам ще треба опрацьовувати. Книга Марії Матіос показує потрібність психологічної допомоги як учасникам бойових дій, так і загалом усім, хто переживає складні почуття і ситуації. Далека від новітньої медицини і сучасних трендів Сидонія стає чудовою провідницею у світ психології і психотерапії. Як людина, що сама мала суїцидальний епізод, ця жінка переосмислює свої знання про психічне здоров'я. Марія Матіос показує нам, що психіатрична лікарня – це не місце, куди відсилають усіх ненормальних, щоб сховати їх від очей порядних громадян. Авторка змальовує, що діється у кабінеті психотерапевта і в душах травмованих людей, та вчить нас елементарної емпатії. «Мами» Марії Матіос – це книжка великого болю, яка може об'єднати всіх, хто втратив близьких людей. Це книжка, в якій можна побачити свою несамотність у горюванні. З темою психологічних травм і в українській літературі І нашому суспільству доведеться працювати ще багато. Тому читаємо, думаємо, робимо висновки і до нових зустрічей у проєкті «Літературні пелюстки».